Польща та інші держави Європейського Союзу продовжують підтримувати українських громадян, але поступово зменшують кількість допомоги. Передбачений законом спецзахист для українських біженців, який закінчується 4 березня 2024 року, буде продовжено на 6 місяців, але зі змінами у правилах. Йдеться у щоденнику «Rzeczpospolita». Біженці отримуватимуть менші виплати на дітей. А найголовніше, статус біженця буде скасовано, якщо громадяни України виїздять з Польщі навіть на короткостроковий термін. На думку уряду, такі дії показують, що їм вже не потрібен тимчасовий захист. Нагадаємо, що із березня 2022 року завдяки спецзакону про біженців українці отримали право не тільки на проживання на рівних із громадянами країн ЄС принципах, а саме повний доступ до освіти, системи охорони здоров'я та ринку праці. Уряд Польщі гарантував харчування та проживання, соціальну допомогу на дітей 500+, а від 2024 року 800+, одноразову допомогу 300 злотих і виплату у розмірі 12 тисяч злотих при народженні дитини на території Польщі.